Так, друзі, щось згадався анекдот совітської доби. Приїхали туристи в свою Росію, були у Львові. Розповідають, як там гарно. Каже, там навіть магазини італійські, тканіні, кутіки. А продавці розмовляють французькою мовою, кажуть, вже нема, вже нема. Хочеться. Нарешті буде, що в цілому світі вони будуть чути. Вже нема для вас нічого. І вас не хочемо бачити. Підлих злочинців. Почують таке.